Казка про інтернет. Чарівна павутинка. Жив був хлопчик Петрик, який дуже любив казки, але ще більше йому подобалося дізнаватися щось нове. Одного дня до нього прилетів маленький чарівний світлячок на ім'я Нетик.
Привіт, Петрику, привітався Нетик. Я поведу тебе у дивовижний світ, де є всі знання, казки, ігри та відповіді на будь-які запитання.
Це справжня чарівна країна? Здивувався Петрик.
Так, це інтернет, відповів світлячок і помахав крильцями. Раптом навколо з'явилася велика срібляста павутинка, що сяяла різнокольоровими вогниками.
Петрик із захопленням почав мандрувати чарівними стежками павутинки. Він потрапив у країну знань, де говорили розумні книжки і можна було дізнатися про все на світі. Далі він зайшов у країну розваг, де були веселі мультфільми та ігри.
Але раптом на його шляху з'явився темний туман, і з нього вийшов злий вірус.
Ха-ха, я зіпсую тобі мандрівку, засміявся вірус і спробував зачепити Петрика.
Та світлячок Нетик захистив хлопчика. Не можна натискати на невідомі кнопки і відкривати незнайомі сайти, пояснив він.
Петрик швидко відпустив і згадав ще одне важливе правило – завжди питати дозволу у дорослих перед тим, як заходити на нові сторінки.
Вірус розсердився і зник у темному тумані. Запам'ятай, Петрику, інтернет – це дивовижне місце, але треба бути дуже обережним, сказав Нетик.
Хлопчик кивнув і подякував своєму новому другу. Відтоді він користувався інтернетом тільки разом із батьками та дотримувався всіх правил безпеки.
Інтернет став для нього не просто розвагою, а справжнім чарівним помічником у пізнанні світу.
Ось така казочка. А ти пам'ятаєш правила безпечного інтернету?